Впродовж літа на спортивних майданчиках Луцька триватиме активне дозвілля як для дітей, так і дорослих. Нещодавно стартував турнір з баскетболу, а в останній день червня розпочався Кубок міського голови з міні-футболу серед команд Луцької міської територіальної громади. Впродовж 2 місяців за головні призи від мера міста змагатиметься 33 команди.
Ми зіграємо 13 турів. Будемо грати на чотирьох майданчиках наших загальноосвітніх шкіл. Це 19, 22, 25 і 3 школа. Всі глядачі, які будуть проходити впродовж всіх турів, отримують гарні незабутні емоції. Ну і, звичайно, гравці, які так чекали з нетерпінням фактично 2 роки цього турніру, вони також зможуть показати і свою майстерність, і отримати також багато позитивних емоцій під час хороших ігор.
Як зазначають організатори, такі турніри є традиційними і проводяться для аматорських команд широкої вікової категорії.
Така левова частка всіх футболістів і гравців, які приймають участь в цьому турнірі, вони є такі прості дворові хлопці, які працюють, люблять футбол і грають в футбол. І хочу щиро подякувати Луцькій міській раді в особі голови Поліщука Ігоря Ігоровича і підготували дуже серйозні призи. Це будуть кубки, це будуть медалі, це будуть індивідуальні призи, це будуть грошові сертифікати, це будуть м'ячі, це буде спортивний інвентар.
Перший турнірний поєдинок на майданчику Луцького ліцею номер 25, у якому зійшлись новачки збірна Волинського центру екстреної медичної допомоги проти аксакалів турніру із 10-річним стажем футболістів «Марадо», відразу показав, що боротьба за першість буде складною, але цікавою. Не дивлячись на різний досвід, суперники були достойними один одного. Проте першу перемогу з рахунком 2-1 здобули гравці «Марадо».
Щорічно беремо участь в цих змаганнях і щорічно боремося за перше місце, не тільки призові місця, а за перше місце. Дуже цікаві команди взагалі заявилися на цей турнір. І ця команда дуже, якби їм трішечки десь не повезло, трішечки не хватило фарту, в кінці пропустили гол, але команда досить достойна. Я думаю, суперники теж будуть в призах.
В цьому кубку ми вперше. Наші учасники всі працівники екстреної медичної допомоги. Наша волинська екстренка, лікарі, фельдшера і водії. Основне – це участь, звичайно, і приємно, що такі турніри організовуються, бо це дійсно здоров'я, спорт, все прекрасно.
Упродовж літа відбудеться 13 турів, які триватимуть по середах та п'ятницях на спортивних майданчиках шкіл номер 3, 19, 22 та 25. А фінал та визначення переможців планується на День фізичної культури і спорту 9 вересня. Тож шанувальники футболу і дорослих, і дітей чекатимуть цікаві футбольні баталії.